Ми знайшли одне з ранніх твоїх відео. О, ні. Так. Це було на шоу Big Breakfast. Я не вірю, що ви так зі мною. Нічого. Сподіваюсь, це про ящик з інструментами не дещо гірше. Те у нас також є. От сучі діти. Та ні, немає. Ми знайдемо його для наступного шоу. Отже, на цьому відео.
Ні. Давай показуй.
Я вже не можу дочекатись, давай. Та, завжди буквально хвилину.
Ні, просто вмикай, і справу зроблено.
Гаразд. Просто я хочу дати контекст.
Та який там контекст? Це жахливо.
Мені цікаво, як це вплинуло на твоє життя, тому.
Мені було дев'ятнадцять, давай вмикай вже. Господи.
Пані та панове, вітайте Том Гарді. Тому двадцять два, Тому двадцять років, по гороскопу Діва. Він навчається на актора, і його рольові моделі це Гері Олдман та Стівен Беркоф. Він хотів би написати та зняти власну короткометражку і каже, що любить Еді Ізард, натомість ненавидить футбол. Саме так. Гаразд. І переможцем стає Том. Це Том з Лондона. Народ, а велике відео зі всякими витребеньками, невдалими дублями та приколами з Томом Гарді дивіться за посиланням на екрані.